Пройшло двадцять діб з того моменту, як я висіяла п'ять насінин діхондри у цю ємність. Перша насінина зійшла вже на п'ятий день, друга зійшла через пару днів, а от третя тільки-тільки, бачите, починає проростати, а дві ще сидять. Для того, щоб пришвидшити проростання діхондри, я інші п'ять насінин замочила між ватними дисками. Але я не побачила якогось прискореного проростання.
Дисками.
Насінини проростали рівно стільки ж, скільки проростали ті, що в землі. Плюс до всього корінці ж проросли у ватний диск, і було важко його, не травмуючи, звідти дістати.
Плі.
Проросше насіння пересадила у горщик, а сам горщик, знаючи, що діхондра любить дуже вологу, поставила у ємність, а в неї ще й налила трошки води. Пройшло два тижні з того моменту, і от зараз вона набирає зелену масу і доволі таки гарно розвивається. Я зробила такий висновок, щоб діхондра швидко зійшла, потрібно, щоб було свіже насіння, парниковий ефект, достатньо вологи і не потрібно заморочуватися з замочуванням.